Все, народ, досадили ми цей картопель. Бачите, ще піввідра бігали, добирали, тому що реально не хватало. Груз робіть по-любому, з грузом набагато легше йому садити. У нього дурі хватає, маси не хватає. Груз кинули, сміло можна до 100 кіло робити. І за що того, плюс-мінус буде компенсувати відсутність повного приводу. З повним приводом, звісно, вещь мощь непобедим, гребе всіма чотирма, але там теж нюанси. Хто бере собі для того, щоб поїхати солому загромадити, ще щось, на карданчик намотається на раз-два. Ага.
Це старі корову.
Так що, отакі то справи. Забарилися ми тут хвилин 15. Плюс беремо до уваги те, що бігали, ще бараболю добирали. Тут вийшло один сорт два рядка, другий сорт до половини, потім ще один сорт, і в кінці ось ще один сорт получився. Бляха-муха.